Вишиванка – символ віри і краси українського народу. Уляна Желдак, Херсонська школа, двадцять сім. Мені вишиванку купили батьки, купили в Херсоні ще до війни. Вона оберіг для моєї родини, наче промінчик від України. Коли з окупації ми виїжджали, у термос сорочку оцю заховали, сховали для того, щоб не знайшли російські військові да ворожі пости. Важка, небезпечна дорога була, дорога до волі, тихо мовила я. Обшук військові постійно робили, та вишиванка давала нам сили. Останній блокпост, сіра зона і обстріл, чуємо постріл, і ще один постріл. Матуся мене з собою закрила, бо армія ворога з мінометів гатила. Я термос з сорочкою міцно вхопила, лише в Запоріжжі його відпустила. Ось так вишиванка ця нас врятувала, для моєї родини оберегом стала.
Бойко Олександр, автор Бойко Дар'я. Ти знаєш, що все скінчиться: горе, війна і страх, розпач зникне з обличчя, усмішка буде на устах. Ти знаєш, що все не вічне: люди, зірки, почуття. Що значить для тебе фраза «гідно жити життя»? У кожного з нас є мрія, і я поділюсь своєю. Я хочу бути в Херсоні поруч зі своєю сім'єю, вечорами дивитися фільми, співати пісні у пульт. Моя мрія неодмінно здійсниться, коли вимре імперський культ.
Чуйко Настя, учениця п'ятого А класу школи номер сорок п'ять міста Херсон. Авторський вірш «Нескорений Херсон». Сьома ранку. Я чую дзвінок. Не пускайте дітей до школи. Небо горить, ракети летять. Нам страшно усім, як ніколи. Я зрозуміла, почалася війна. Україну прийшли визволяти. У жодного з нас порятунку нема. І плач лине з кожної хати. Всі ті окупанти, немов дикуни, вбивали, знущались невпинно. Та вірили ми, що одної пори зайде у Херсон Україна. Херсонщина вся стояла за мир. Ми вірили, нас не здолати. Солдат З С У, ось хто наш кумир, лиш він зможе нас рятувати.
І ось в листопаді і радість, і пісні, на вулицях люду багато. Ми досі не віримо, ми, наче у сні. Невже дочекалося свята? Пробувши під гнітом російських катів, нарешті Херсон усміхнувся. Він ніби прокинувся з поганого сну і знов до життя повернувся. Той день пам'ятаю, лунають пісні. На площі зібралось все місто. Зайшли З С У, майорять прапори, щасливі всі, урочисті. Вже рік проминули, звільнили Херсон. Щасливі, бо маємо свободу. І хоч гради і смерть порушують сон, то віримо ми в перемогу. Ми мріємо про день, коли наша земля очиститься від окупантів. Побачим палаючі башти Кремля і згине нарешті гарант їх. Полагодимо ми Антонівський міст, поїдемо на лівобережжя, Скадовськ, Голу Пристань, Олешківський ліс і станем щасливі безмежно.